Шановний Голово, шановні колеги, сьогодні з усією гостротою стоїть питання, чи буде Україна державою. І друге питання, що нам належить зробити разом Президенту, Верховній Раді України, Кабінету Міністрів України, щоб Україна таки була суверенною, соборною, єдиною, цілісною державою. Особливо з огляду на те, що останнім часом після виборів президент, президента робляться кроки як ззовні, так і зсередині країни для того, щоб остаточно виламати Україну із державного статусу. На моє глибоке переконання, Україна сьогодні платить за те, що Захід, Європейський Союз отримав можливість вивчати, як йому далі будувати взаємини з Російською Федерацією. Фактично, українське питання переведено на двосторонній рівень – Україна і Росія, що ускладнює нашу ситуацію. З огляду на це, депутатська група вважає, що Верховна Рада України має виробити і продемонструвати суспільству узгоджену позицію. Ця позиція має бути оформлена у вигляді заяви і дати відповідь не на часткові, не на хвилинні питання, кому щось пече, а дати ті відповіді, які потрібні суспільству, які потрібні країні. Перше. Як навести конституційний порядок в Україні і в першу чергу на сході України? Антитерористична операція або дії, які називаються антитерористичною операцією, вони давно себе вичерпали і не віддають жодним реаліям в Україні. І про це комітет неодноразово говорив, звертаючись до Ради національної безпеки і оборони, до керівників нашої держави. На превеликий жаль, питання не вирішується. Треба прийняти вичерпні рішення для того, щоб забезпечити правові, політичні засади для реалізації Президентом його плану заспокоєння, замирення країни. Друге. Ми повинні виходити з того, що в умовах і за умов війни жодні економічні перетворення відбуватися не можуть. А сьогодні Україна зірвана з економічних рейок. Нам треба прийняти вичерпні рішення, узгодивши з Президентом, знову ж таки з урядом, з Верховною Радою щодо того, як не допустити економічного колапсу країни. Третє. Нам потрібно прийняти рішення, які чітко фіксували засади організації державного життя в Україні. Не під політичний момент, не під дану розстановку політичних сил, а те, що потрібно реально Україні. Цього, на превеликий жаль, немає. І нарешті останнє. У цьому документі це має бути заява Верховної Ради, це може бути меморандум Верховної Ради. Треба чітко визначити дальше перезавантаження влади. Говорити про це не можна. Я пропоную, шановні колеги, окрім всього іншого, в прийнятому законі зафіксувати, що нинішня Верховна Рада, яку дискре-, яка дискредитована зусиллями всіх депутатів Верховної Ради, вони не мають права в наступній Верховній Раді брати участь. Тоді, я думаю, трохи буде спокійніше в нашому житті.
Треба прийняти зрозумілий закон <clears throat> і прийняти постанову Верховної Ради, в якій чітко зафіксувати, коли і на яких засадах будуть проведені вибори до Верховної Ради України. І не треба, шановні колеги, хитрити. Надзвичайно складний момент, коли нависла загроза над державою, ми граємося і думаємо, як облаштувати себе. Треба підтримати все те, що дасть Україні право бути Україною. Дякую.